Виконуємо номер чотириста із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть добуток одночленів і шість завдань. Завдання перше. Добуток двадцять а на мінус нуль цілих п'ять десятих б. Друге. Мінус а квадрат на мінус три а в сьомому степені b. Третє. Добуток п'ять б на мінус одну п'яту b куб та на два c. Четверте. Добуток три п'ятих х y у кубі на десять двадцять перших х у квадраті y у п'ятому степені. П'яте. Добуток три п'ятих а б квадрат на мінус п'ять шостих а у кубі і на два б у сьомому степені. Шосте. Добуток мінус одна друга м квадрат p на дві третіх м куб p на одну п'яту м п куб. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення. Помножимо двадцять на мінус нуль цілих п'ять десятих і на змінні а і б. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Можемо, множимо модулі двадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих буде десять. І наші змінні переписали, отримали мінус десять а б. Помножимо мінус один на мінус три, а на а в сьомому степені і на b. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. один множимо на три буде три. Множимо два степені з однаковою основою. Показники степенів додаємо один додати сім буде вісім. Б переписали, отримали три а у восьмому степені. Так, умова неправильно я записала, отут у квадраті в умові. Отже, в дев'ятому степені три а у дев'ятому степені b. Завдання третє. Добуток чисел з різними знаками буде число від'ємне. Множимо модулі п'ять перших, множимо на одну п'яту і множимо на дві перших. Тепер змінні b на b у кубі і на c. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, маємо мінус два, показники додаємо b в четвертому, c переписали. Мінус два б в четвертому степені c. Множимо три п'ятих на десять двадцять перших.
Х на х у квадраті, y у кубі на y у п'ятому степені. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, три і двадцять один скорочуємо на три. Маємо дві сьомих. Множимо степені з однаковою основою, показники додаємо один додати два буде три. І y три додати п'ять буде вісім. Отримали дві сьомих х у кубі, y у восьмому степені. Добуток чисел з різними знаками буде число від'ємне. Множимо модулі. три п'ятих множимо на п'ять шостих і на дві перших. А множимо на А у кубі, Б квадрат множимо на Б у сьомому степені. три і шість скорочуємо на три, два і два скорочуємо на два, і п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. Маємо мінус, показники степенів додаємо, один додати три буде чотири, і два додати сім буде дев'ять. Отримали мінус а в четвертому степені, b в дев'ятому степені. Добуток чисел з різними знаками буде число від'ємне, множимо модулі. одна друга множимо на дві третіх і множимо на одну п'яту. М квадрат множимо на m у кубі і на m. P множимо на p і на p у кубі. два і два скорочуємо на два, маємо мінус одна п'ятнадцята. І тепер множимо степені з однаковою основою. два додати три – п'ять, да ще один – шість, m у шостому степені. P один додати один – два, да ще три – п'ять, p у п'ятому степені. Отримали мінус одна п'ятнадцята m у шостому степені, p у п'ятому степені. Номер чотириста із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка три із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.